Шановні друзі, у нас в ефірі ще один експерт, це Володимир Омельченко, він директор енергетичних програм Центру Разумкова. І, власне, пана Володимира ми запитаємо довготривалі наслідки неухвалення нового, скажімо так, договору про транзит російського газу через територію України. Знаємо ми, що, власне, тридцять першого грудня припинився минулий договір про транзит п'ятирічний. Пане Володимире, розкажіть, наскільки історична ця подія? Можливо, ми ще до кінця не розуміємо всю, весь масштаб цієї події.
Ну, дійсно, це подія історична, тому що е, транзит території України, радянського, потім російського природного газу, він тривав з тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року, почався з, з Австрії, потім продовжився до Німеччини, Франції, інших країн Європейської Європи. Пам'ятаєте, такий знаменитий контракт був газ в обмін на труби, коли Радянський Союз не мав промислової можливості випускати якісні труби для е, перекачки газу до таких великих відстані, в таких обсягах. І е, вимушений був укласти угоду з Німеччиною, коли е, Німеччина виробляла труби, а, а Радянський Союз взамін цього, цих труб направляв Німеччині природний газ. І це дуже не подобалося е, деяким політикам в Америці, особливо не подобалося це Рональду Рейгану, і таким чином Радянський Союз хотів, ну і в принципі йому багато в чому вдавалося вносити ну, такі великі розбіжності між країнами НАТО, Європи і Сполученими Штатами Америки. І вже коли прийшов до влади нинішній чільник Російської, Росії, то він відновив цю стратегію Радянського Союзу. Знов-таки мета була та ж сама – розколоти блок НАТО, підірвати безпеку Європи зсередини, через корупційні, в тому числі, схеми, тому що на газу, ці схеми вони, вони живилися поставками природного газу, певними там привілеями, хто гарно себе поводив, яка країна гарно себе поводила, тому давали, тим давали знижки. Ну, можна, наприклад, приклад привести, що ось пам'ятаєте, коли в дві тисячі сьомому році на саміті НАТО в Бухаресті Німеччина заблокувала, значить, приєднання України до НАТО, то буквально відразу, там через декілька місяців, Росія надала Німеччині значні знижки на поставки природного газу і уклала контракти з, пів-, з будівництва «Північний потік один» і «Північний потік два». Тобто І зараз вся ця стратегія Росії порушилась, транзиту більше через Україну не передбачається. Крім того, Росія ж втратила великі фінансові можливості, це близько шести мільярдів євро що, щорічно. Крім того, є певні політичні наслідки, оскільки е, тепер Росія не, не зможе підтримувати за рахунок поставок газу е, свого, е, так сказати, ну я би сказав, васала в Європі, це пана Фіцу. І тому тут у пана Фіцо виникають достатньо туманні перспективи його партії на майбутніх виборах в Словаччині. Ви знаєте, що пан Фіцо, він проводить системну проросійську антиукраїнську політику щодо підтримки України і в фінансовому плані, і в військовому, політичному плані, і стосовно євроінтеграційних процесів. Тобто, безумовно, що це буде історична, була історична подія. Мало хто вірив, що це відбудеться. Я, я знаю, що де, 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 декілька експертів розвивали цю тему, підтримували, значить, ну, вже понад, мабуть, рік, щоб це сталося. Я теж цим займався і, е, на жаль, підтримки було дуже мало, тому що в основному політики, експертне середовище звикло коливатися з лінією партії, багато яких експертів залежало від фінансування, значить, і наших монополій українських, і е, політики, вони залежали від е, настроїв в Офісі президента. Е, а, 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 а настрої були в Офісі президента і в уряді, я так розумію, що ну, продовжувати цей контракт під виглядом азербайджанського газу, але все ж таки ми бачимо, що президент прислухався, дослухався до розумної політики експертів і е, було прийнято це історичне рішення, і зараз дев'яносто дев'ять відсотків тих, хто е, мовчали, не підтримали його, стали різко прихильниками даного рішення.
Мені здається, що тільки десь в грудні місяці так остаточно вирішилося, і особливо чітко під час в Європейському, в Європейському Союзі, там, де вон разом Володимир Зеленський з Урсулою фон дер Ляйн вийшли на люди і вже чітко сказали, що точно не буде цього транзиту. Володимире, а я ще бачив таку вашу думку, от щодо, ну, давайте трішки буквально ще про політичні наслідки, що ви стверджуєте, що, мовляв, оце от рішення про припинення транзиту через Україну, воно посилює важливість Туреччини для Росії. Фактично, Туреччина стає таким єдиним каналом, де через яку, через цей потік їхній газ російський може поступати поки що в Європу. Це справді так чи ні?
Ну, це не я так вважаю, це, знаєте, те, що я вважаю, це одне, а факт – це абсолютно інше. Да? Тобто, одне, знаєте, у нас багато є експертів-фантазерів, вони щось фантазують, і, значить, людям цікаво, вони збирають лайки. Я не схильний до якихось фантазій, е, значить, і не гонюся за лайками. Я бачу факт. Да? Тобто факт говорить чітко, що, що залишився тільки єдиний канал транзитний для російського газу через Туреччину. Це блакитним потоком і турецьким потоком. Більше інших каналів немає, а це означає, що а це, цей природний газ постачається в Сербію, в Грецію, чи там чи в Угорщину, ну, частково, можливо, в Італію там якісь ідуть невеликі обсяги. Тобто і для Росії це дуже важливо, особливо для «Газпрому», для фінансового стану, і також для Угорщини це надзвичайно важливо, тому що якщо цей буде канал перекритий, то Угорщина, пан Орбан залишиться без російських грошей, без російських схем газових і підтримки відповідно політичної, і, і перспективи його особистої партії також будуть достатньо проблематичні на наступних виборах. Тому для Росії це дуже важливо зберегти через Туреччину цей е, канал поставок, але знов-таки Туреччина ж не є другом Росії, як ми бачимо по сирійським подіям, да, то це традиційний противник Росії, хоча вона намагається максимум використати Росію і слабкість у цій війні ну, з, з торгівельної точки зору і з військово-політичної точки зору, ось вони витіснили і Росію із Кавказу починають витісняти, із Середньої Азії, і бачимо події в Сирії, які відбуваються, але Росія нічого не може вдіяти абсолютно, тому що повністю залежить від Туреччини насамперед з точки зору транзиту через Туреччину, як єдиного каналу. Тобто захоче Туреччина перекрити цей канал, і практично «Газпром» залишиться взагалі повністю на сто відсотків від європейських ринків, а, а, а російські союзники від фінансової підтримки. Тому, на мій погляд, що Туреччина зараз тримає Росію на такому транзитному гачку і буде і максимум користуватися, послаблюючи позицію Росії в перелічених мною регіонах.
Якщо повертатися до ціни питання цього рішення про непродовження контракту газового для України, якою є ця ціна, ну, суто в мільйонах доларах чи мільярдах? І, ну, наскільки вже навіть було б дуже багато <laughs> відео в тіктоках, звичайно, ми це до уваги серйозно не беремо, але, ну, ці новини, весь цим спам новинєвий, він впливає на українців, тобто погіршується взагалі світогляд і, і, і ставлення до влади. Все ж таки, яким чином наша влада вирішила, ну, хоча б частково компенсувати втрату цих грошей, які ми отримали за перекачку, хто за це заплатить і наскільки буде серйозним це рішення про підвищення, да, будемо говорити так, тарифів для, на транспортування газу для промислових споживачів, наскільки воно вплине на економіку взагалі, на вашу думку? Чи це серйозно?
Ну, ви знаєте, у нас що в Росії, в Росії, так сказати, у нас в Україні залишилось багато ще російських так званих агентів впливу, да, тобто і любителів російського світу, і російського газу, да, тобто і особливо російського транзиту, да, тобто на цьому завжди звикли заробляти гроші непогані, за ці гроші купувати труби, там, значить, всяке обладнання, заробляти пев, ну, певні дивіденди, і напряму вони не можуть ці сили критикувати, значить, рішення президента, але вони роблять це не напряму, да? Тобто вони підбурюють суспільну, суспільну, значить, свідомість, що ось зараз якесь страшне підвищення буде, що ось ми не можемо прожити без транзиту, тому що якщо не буде транзиту російського, це все кінець нашій економіці, ціни в чотири рази виростуть, зростуть. Знаєте, це така психологічна війна проти нашого суспільства, причому вона спрямована е, конкретно проти українських громадян, і джерело цієї дезінформації, вона е, знаходиться е, в руках тих людей, які звикли саме до е, заробляти на російському газі, на російському транзиті. Так. Е, значить, але бояться проявитися, да, тому що зараз війна і, і можуть іми зацікавитися ес бе у, тому вони от так от через, через отакі от фейкові новини запускають, що от в чотири рази зараз населенню підвищиться ціна, тарифи там і все, і кінець. Але це неправда, тому що е, є ж рішення, таке законодавче рішення, що під час війни не підвищувати ціни на природний газ, тепло, значить, під час війни, да, тобто це рішення ніхто не відміняв, про це заявив заява була ен ка ер ка пе і Нафтогазу, тому тут для громадян нічого не зміниться. Ну, зміниться дійсно для промисловості. Для промисловості там зростуть тарифи, дійсно там, але значно зростуть, там, ну, десь в три рази, там, можливо, навіть більше. Але тариф на транспортування, він лише складає, складає там, там близько п'яти відсотків від загальної ціни природного газу. Але враховуючи, що наша промисловість отримує в середньому природний газ за цінами десь на тридцять відсотків нижчої, нижчої, ніж їх конкуренти в Європейському Союзі, тому казати про якусь катастрофу, яку зараз розбухують, роздмухують, да, в ЗМІ, ну я б так не сказав. Ну да, підвищиться ціна, ціна газу, значить, платіжка, так сказати, кінцева ціна, то, яку платять промисловість, ну на п'ять відсотків, можливо, підвищиться, да, але на тридцять відсотків вже дешевше вони купують, ніж в Європі газ. Тому ніякої катастрофи я тут не бачу, я бачу лише тільки бажання деяких наших олігархів, бувших і, і діючих, продовжувати цю звичку заробляти на російському транзиті.
Зрозуміло. Якщо продовжити тему транзиту, газ ми перекрили, але все-таки нафтопроводи працюють, тобто частина російської нафти через Україну тече до Європи. Як ви гадаєте, чи надовго це? Чи, можливо, двадцять п'ятий рік стане і через рік ми будемо з вами говорити про те, що ще один краник перекрили, чи це реально зробити наразі, і хто за, а хто проти цього?
Ну, дійсно, по нафтопроводу «Дружба» південна, віл, південна гілка – це територія України, тому що є північна гілка «Дружби», яка проходить через Білорусь, вона, вона якраз, як не парадоксально, да, пів, північна гілка через Білорусь, вона не працює. Хоча Білорусь є союзником Росії. А південна гілка, проти якої Росія проти України веде агресію, да, і от через Україну постачається, значить, російська нафта. Такий, така, так, такий цікавий парадокс. Да, тобто,
І це ж Путін зараз говорить про те, що поляки включайте, так? Це нещодавно ці заяви були. Ми ж не проти, давайте ви виключайте нас. Угу.
да, да, тобто, ви розумієте, що е, і тут е, таке виникає питання, для, а чому вже стільки років цей транзит нафти йде? І знов-таки, ви ж бачили скандал, який був в липні місяці, що ось пан Фіцо І пан Орбан в першу чергу кричали криком на весь світ, що от Україна хоче заморозити угорців, да, що Україна, значить, зупинила транзит нафти Лукойла, да, тобто, і в результаті цього наш уряд, ну, мабуть, під впливом певних величезних лобістів, які вміють заробляти на транзиті нафти, це певні доходи, близько двохсот мільйонів доларів щорічно, хоча Росія заробляє там не двісті мільйонів доларів, а в двадцять п'ять разів більше, да? Це близько п'яти мільйонів, навіть більше. Але, значить, тишком-нишком наш уряд дав доручення, і Укртранснафта уклала договір з тим же Лукойлом на транспорт, значить, ну не з Лукойлом, верніше, там була схема така, що угорць, угорська компанія МОЛ уклала контракт з Лукойлом на україно-білоруському кордоні, ну, на, на митному, на митній території Білорусі, а потім уже, а потім уже цей МОЛ угорський уклав з українською Укртранснафтою контракт, і начебто в цьому контракті вже не російська нафта іде, а угорська. Да? Такий же ж вони трюк хотіли зробити із азербайджанським, нібито азербайджанським газом, але за газом не вийшло. З нафтовою, з наф, з нафтою цей трюк вдався. Е, ну, я думаю, що в принципі, в принципі, треба з цим щось робити. Я би що запропонував в такій ситуації. Ситуація абсолютно ненормальна. Ми не можемо вимагати якісь санкції, щоб ввели проти російської нафти, проти того так званого тіньового флоту, хоча насправді ніякого тіньового флоту немає. Він, це така, такий бред, який придумали засоби масової інформації, щоб просто, ну, якби відволікти увагу людей від того, що санкції погано працюють, притом свідомо погано працюють. Всі ці танкера так званого флоту тіньового, вони всім відомі, відомі, що за танкери, які у них, які у них є дозволи, які, е, значить, що вони перевозять, які, які у них є сертифікати, все про ці танкери, шляхи їх доставки, маршрути, все відомо. Ніякий він не тіньовий. Той флот просто комусь не дуже хочеться, е, значить, втрачати заробітки на російській нафті. Ось і все. Розумієте? Тобто, ну, не про це факт, не, не про це мова йде, а про те, що Україна не може вимагати санкції якщо вона сама по нафті, якщо сама вона транзитує російську нафту. Да, це таке моральна така якась проблема. Ну і крім того, знаєте, п'ять-шість мільярдів доларів на війну проти України допомагати Росії заробляти, це все ж таки велетенські гроші. Да? Це скільки ракети шахедів це може Росія виробляти за ці гроші, це ж сотні, якщо не тисячі. Да? Тобто щорічно. Щорічно. І для чого нам це робити, невідомо. Да? Тобто, ну, тому потрібно приймати якесь рішення. Я що пропоную? Я пропоную, написав про це, про це в своєму блозі, значить, на Фейсбуці, що нафтопровід має, значить, служити українській енергетиці як щитом. Ну, ну, таким, ну, знаєте, щитом не в прямому смислі, але, але значить, в такому образному, образному сенсі, ну, яким чином? Тобто ставиться умова, що ось ідуть обстріли, як тільки обстріляєте нашу енергетичну інфраструктуру, відразу, значить, перериваємо контракт на транспортування нафти. Значить, це буде форс-мажор об'явлено, і чи, чи інший є спосіб введення санкцій, і в результаті, тобто, Росія буде бомбити по своїй же кишені, да, тобто розуміючи, що і це має, має Росію стримувати, да, тому що дійсно втрачати ну, двадцять, близько там п'ятнадцять-двадцять мільйонів доларів щодоби, щодоби, ну це так, це так погана історія для Росії, причому у них великий дефіцит валюти зараз в зв'язку з санкціями. Ну, це ви знаєте, що і нафтові компанії, хоча вони пижаться, але пан Сєчин, голова Роснефті, він чітко йде з докладами там в Кремль, що все рятуйте, спасайте, ми майже банкроти. Да? Тобто це не афішується. Вони хочуть показати, що не все насправді добре, але ні. В російському нафтовій, нафтовій галузі теж великі дуже проблеми. Ну, тут детально не хочу говорити, це багато на це часу піде.
Ну і виходить, що Україна зараз показала, що ми здатні газовий транзит зупинити, да, і тут, тут ми можемо сказати, що ми так само можемо нафту, так, припинити.
Да, да, да. Да, тому треба, да, і тому треба прив'язати на першому етапі, прив'язати, значить, транзит до е, обстрілів української енергетичної інфраструктури, йдуть обстрілів, немає транзиту. Ну, це має тривати е, до осіння, е, закінчення осінньо-зимового періоду, а потім треба нам дати відповід, від, відповідне попередження нашим так званим партнерам в Європейському Союзі, що ось з першого липня, наприклад, да, ну, умовно, чи з першого червня Україна, Україна в зв'язку з форс-мажорними обставинами, війна – це форс-мажорні обставини, це зрозуміло. Україна не зобов'язана надавати послуги агресору. Ну, немає такого міжнародного права зобов'язання. Значить, і Україна припиняє транзит російської нафти через територію України. От я думаю, що таким чином потрібно діяти. Як буде наш уряд діяти, ну не знаю, тому що знов-таки є певні любителі російського світу, російської, не стільки навіть російського світу, скільки російських грошей на транзиті, і їм насамперед це важливо, не національні державні інтереси. Но надіюсь, що все ж таки в Офісі президента і сам президент, він буде послідовний. Це вже такі, знаєте, як кажуть, поштовх зроблено. Значить, ящик Пандори відкритий, да? Ну, в зв'язку з тим, що припинився транзит газу, а це було набагато складніше зробити, то мені здається, що зупинити транзит нафти буде набагато легше, ніж транзит газу. Психологічно, тому що вже перший крок по газу зроблено, самий важливий, і по наслідки з точки зору технологічних там питань, фінансових питань, там, політичних, зупинити транзит нафту буде набагато легше, значить, ніж
Дякую, пане Володимире. Як то кажуть, стадіон так стадіон, так, якщо вже воювати на енергетичному фронті, так воювати до кінця.
так,
Я нагадаю нашим читачам і глядачам, що Володимир Омельченко, директор енергетичних програм Центру Разумкова, був у нас сьогодні в гостях.
послідовно.
Не забудьте тут вподобайку поставити, підписатись на, на, на нашу сторіночку, щоб якісно україномовного, власне, контенту в Ютубі було якомога більше. Дякую, пане Володимире, за розмову. Зустрінемося, сподіваюся, найближчим часом будемо вже аналізувати, як ми перекрили нафтовий, власне, цей вентиль для росіян. Дякую вам.